Вітаю вас в ефірі К Т М Новини. Сьогодні у випуску ми розкажемо. В Олександрії перевірили готовність сніговбиральної техніки. Профілактика та раннє виявлення раку молочної залози. Стартував сезон полювання на фазана. Умови та обмеження. двадцятого жовтня Степан Цапюк оглянув сніговбиральну техніку та її готовність до усунення наслідків негоди у зимовий період. В Олександрії працюватимуть грейдери, трактори та інші спецмашини, які пройшли техогляд. Робітники комунальних підприємств доповіли про свої дії під час погіршення погодних умов, а також про наявність спецодягу. Більш докладно у наступному сюжеті.
двадцятого жовтня вздовж вулиці Бульварної вишикувалась комунальна техніка, яка налічує понад двадцять машин. Усі вони призначені для прибирання снігу та боротьби з ожеледицею під час зимової негоди. Готовність спецтехніки перевірив і міський голова разом з керівниками комунальних підприємств.
Техника полностью готова к работе в осенне-зимний период эксплуатации. У нас добавились немножко объемы, потому что две громады, объемы увеличились, и нагрузка, конечно, на технику будет увеличена где-то раза в два. Но самое главное, что мы вовремя закупили запчасти, несмотря что недостаточно финансирования из коронавирусом, потому что все деньги шли в основном на здравоохранение, но тем не менее мы смогли резину купить, запчасти и подготовить технику вот к работе. Техника полностью готова, и я уверен в том, что вот проблем у нас с очисткой нашего города в зимний период не будет.
Для усунення наслідків негоди залучатимуть грейдери, трактори та інші спецмашини, які пройшли повний техогляд. Є в автопарку і нові поповнення.
В этом году закуплено четыре новых единицы. Это у нас два трактора «Беларусь», вот белорусского тракторного завода, больших, вот эм тэ зэ восемьдесят, и также два небольших трактора тоже этого производителя. Что самое интересное, что мы закупили не просто сами трактора, но мы закупили полностью все обладнание, то есть для очистки дорог, значит, прицепы, то есть и со всем навесным оборудованием, которое необходимо для работы и в летний, и в зимний период. Ну, у нас шесть единиц тракторов, которые могут чистить дорогу с лопатами. У нас два грейдера, вот, две эм дэ ка, которые посыпают, и тоже они очищают дороги. То есть мы полностью готовы. Этой техники у нас никогда не было. Даже вот в советские времена у нас такого количества техники не было. Просто мы полностью закупили новую технику, и она готова для работы.
В першу чергу під час погіршення погодних умов увагу приділятимуть шляхам, якими курсує громадський транспорт. Вже потім тротуари та приватний сектор.
Техніка в нас зараз на базі «Білорусь», маленькі тракторці закуплені, це для осінньо-зимового періоду, чистка снігу. Також убирати будуть тротуари, Є щотки, які ззаді прикріплюються, щоб не було у нас, як то кажуть, гололедиці, о, і щоб менше було травматизму у нас. Техніка готова на всі сто відсотків.
Серед іншого, Степан Цапюк поцікавився умовами, у яких працюють водії снігоприбиральних машин, чи є у них спецодяг та необхідні предмети для праці.
двадцятого жовтня – Всеукраїнський день боротьби з захворюванням на рак молочної залози. Цей день ми вкотре привертаємо вашу увагу до цієї хвороби, адже рак молочної залози на першому місці серед жіночих онкохвороб. Щотижня від цієї недуги помирає понад сто українців. Знизити ці показники можливо, проводячи самостійні обстеження молочної залози та не забувати про візит до мамолога. Деталі в інтерв'ю спеціаліста. Рак молочної залози – найпоширеніше онкологічне захворювання серед жінок. Проте так було не завжди. Ще років з п'ятдесят тому цю недугу діагностували у одиниць. Рак молочної залози – це хвороба ділової жінки. Жінки, яка не має часу, аби народжувати та годувати грудьми дітей, а також та, яка знаходиться в постійному стресі. І коли ділова жінка – це не виключення українські реалії, важливо тримати питання здоров'я молочної залози під контролем, не забуваючи про регулярні огляди на мамографі тощо.
По рекомендаціям ВОЗ старше сорока років цю процедуру проходять раз на два роки, старше п'ятдесяти років раз на рік-півтора. Це при відсутності скарг, це при відсутності якихось конкретних зауважень і конкретних м, застережень, пропозицій з боку як фахівця, який лікує пацієнта, так і самого пацієнта. Тобто, якщо нічого не болить, немає значних предменструального дискомфорту, немає дис-, значних дискомфортних відчуттів поза часу, м, регулярних змін в жіночому організмі, жінка все одно, якщо вона піклується про своє здоров'я, має прийти і цю процедуру пройти.
Від мамолога прямий шлях до свого лікаря.
Мамографія – це вид обстеження. Вид обстеження, він має рекомендаційний характер. Тим більше обстеження на нашому апараті, воно є, скажімо так, загальнорекомендаційним для проведення подальшого консультування чи лікування, чи призначення тих чи інших видів впливу на молочну залозу фахівцями лікувального профілю. Тобто це гінекологи, якщо це суті, суто молочна залоза як статевий орган, і там є певні гормональні е, зміни, які регулюються саме гінекологами, або якщо це вже є патологія вузлового характеру, яку підозрюють на, не дай Бог, не на дуже гарні речі, то це консультація вже хірурга, мамолога і онколога.
Те, що відзначається і Всесвітній загальноукраїнський день боротьби з захворюванням на рак молочної залози, це добре, проте лікар проти масових одноденних оглядів.
В наших реальностях проведення заходів, таких як були у нас на протязі дванадцяти років проводився огляд пацієнтів в день боротьби з раком молочної залози, коли це було офіційно об'явлено, тоді виникала ситуація, що Занадто великий обсяг пацієнтів одночасно намагався отримати цю процедуру, і не було реальної можливості надавати якісно, уважне ставлення кожній пацієнтці. Ви зрозумієте, що пропускна здатність апарату, вона дещо обмежена. Неможливо зробити всіх пацієнтів одночасно обстежити і надати якісну інформацію. Розрахунково одна маніпуляція триває не менше двадцяти-двадцяти п'яти хвилин. По регламенту нам видається це на це півгодини. В дні, коли проводилися ці е, е, масові акції, е, на одну людину витрачалося в середньому шість-сім хвилин, що безумовно приводить до не зовсім чіткого, уважного ставлення до кожної пацієнтки, а відповідно позначується на якості остаточного діагнозу.
Якщо говорити про кількість обстежених олександрійців, то минулих років через мамограф проходило понад дві тисячі осіб. Цього року таких буде з півтори тисячі, виною всьому карантинні обмеження.
Пацієнти, які приходять щорічно з досить відповідальним ставленням до свого здоров'я. Є люди, які приходять і вперше без якоїсь патології, і є ті, у кого є певна патологія, і вони просто контролюють, ну, скажімо так, наявність змін в той чи інший бік.
Рак молочної залози – це проблема не лише жінок. Новоутворення можуть з'явитися і у чоловіків.
п'ять десятих відсотків пацієнтів, що проходять через наш кабінет, це саме представники жіночої статі, але піввідсотку це все-таки представники чоловічої статі. Чому так трапляється? Зрозуміло, що грудна залоза в чоловіків не виконує тої визначальної функції, якою вона є у жінок, але у чоловіків теж інколи виникають проблеми з цим органом. Це так звана гінекомастія або статевий криз, який трапляється в віці шістнадцять, вісімнадцять, двадцять років, пов'язаний з гормональним перелаштуванням у період статевого созрівання, з формування чоловіків. Проявляється він наявністю припухлості за сосковою ділянкою тої чи іншої грудної залози. Виявляється, як правило, самим пацієнтом, потім пацієнт звертається до хірургів, хірурги направляють або до нас на обстеження, або до уролога, і вже від них пацієнт потрапляє до нас.
Спеціаліст вкотре звертає увагу, що результат мамографії – це лише один із видів діагностування. З результатами обов'язково звернутися до сімейного лікаря, хірурга чи гінеколога. Лише він, маючи повну картину діагностування, може оголосити діагноз. десятого жовтня розпочався сезон полювання на фазана, який наразі триває. На черзі старт полювання на копитних звірів. Для мисливців він офіційно розпочнеться першого листопада і триватиме до двадцять сьомого грудня. Наразі є чотири ліцензії, вартість однієї на колектив – три тисячі гривень. Про особливості полювання на пернатих та копитних у наступному сюжеті.
десятого жовтня розпочався сезон полювання на фазана і куріпку, який триватиме по шосте грудня. Традиційно днями полювання залишаються середа, субота та неділя.
Ліцензійний відстріл, вартість ліцензійної карточки на один день на одного мисливця двісті п'ятдесят гривень на три фазана. Бо мені частенько задають питання, а можна ми колективом, а можна ми на двох? Ні. Карточка надається на одного мисливця на один день.
Фазани в мисливських угіддях є, проте деякі колективи, наприклад, у Новій Празі, вирішили відмовитись від відстрілу цієї птиці, аби збільшити її популяцію.
Дуже багато молодняка, тобто невеликий фазан. Я розумію, що мисливці ті, які йдуть на полювання на фазана, відстрілюють е, <clears throat> зазвичай тільки самця фазанчика, півня там ж, мабуть. То, ну, все одно, вирішили в цьому році не стріляти. Е, по іншим, скажу вам так, виходам, да, хлопці вже брали ліцензії, дехто виходив, вистрілював в ці виходні, нам не помішало погодні умови, не дали можливості пополювати. На відкриття ходили деякі та саме колективи, ну, скажімо так, заради е, задоволення.
Полювання на фазанів стартує восени, коли підростають фазанята і виводки починають виходити вранці і наприкінці дня з чагарників на поля, годуватися зерном. Кількість цієї птиці залежить від того, якою видалась зима.
Він в літній період часу, коли є коник сіренький, то він годується цим і йому вода не дуже потрібна. Коли вже підходять зернові, що він формується зерновими, тобі ж кукуруза, там зерно, тоді йому більше потрібно води, і він приходить більш до водойомів. От. Ну, по-перше, в очереті йому легше перебувати, переховуватися, тобі ж від хижака ховатися краще, тобі ж його не може взяти тоді в, в цьому в очереті ні кібець, так сказати. Та й лисиці не дуже просто його брати, хоча вони, хижаки є хижаки.
Також з першого листопада по двадцять сьоме грудня для мисливців розпочинається сезон полювання на копитних звірів.
У нас є на даний період часу чотири ліцензії. Значить, складаємо графік ми про те, хто які колективи будуть брати цю ліцензію на копитних. Згідно з лімітами ми маємо право відстріл на чотири особини самця косулі. Будемо дивитися, які колективи в нас захочуть, з'являть бажання, так сказати, пополювати на цих. От.
Е, Приблизна вартість цієї е, одної ліцензії три тисячі.
Минулого року мисливські колективи Олександрійської районної організації У Т М Р сезон полювання на копитних пропустили з метою збільшення кількості косуль. Цьогоріч ліцензія на відстріл є тільки на цих тварин. На кабана полювати не можна через його недостатню кількість.
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і до наступних зустрічей.